Ви слухаєте Українське радіо Житомир. Вітаю, Наталя Кулініч у студії. Власне, в нашому місті у Житомирі з 30 червня по 9 липня триватиме Чілдрен кінофест. Цього разу фестиваль 10-й, ювілейний, про те, що він пропонує глядацькій аудиторії, дитячій глядацькій аудиторії нашої громади, як подивитись кінофільми у інших громадах області, взагалі, що являє собою фестиваль у 10-й рік свого існування, яке кіно він пропонує українському глядачеві юному. Про це будемо говорити із регіональним координатором Чілдрен кінофесту у Житомирі, пан Ігор Шурпан, сьогодні в нашій студії. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вітаю.
Передусім кілька слів, власне, про ювілей фестивалю, тому що 10 років – це великий термін. Я знаю, що зафіксована дуже велика цифра відвідувачів за цей час, понад 250 тисяч глядачів і глядачок. Як фестиваль сьогодні почуває себе? Тобто, чим він сьогодні пишається і, можливо, які сьогодні ставить перед собою цілі?
Ну, по-перше, цілі не помінялися. Це кінопросвіта і кіноосвіта. І для мене честь представляти дев'ятий рік якраз в Житомирі цей кінофестиваль. Перший рік він відбувся тільки в Києві і вже потім вийшов на терени інших міст. І ми долучилися буквально на другому році існування фестивалю. Тому да, для України це 10-й, для Житомира це буде 9-й фестиваль. Це неймовірна річ, яка відбувається в Україні кожен рік, якраз в період, коли закінчується навчання і починаються учбові канікули. В цьому році трошки не співпало, тому що із-за військових подій ці всі дати посувалися, тому, на жаль, дуже багато таборів пришкільних не можуть потрапити, тому що вони закінчуються 28 числа. Ну, тим не менш, ми запрошуємо всіх обов'язково з батьками зареєструватися на безкоштовні покази. Всі покази безкоштовні за попередньою реєстрацією на сайті. Від початку, відповідно, фестивалю, ви бачите на логотипі це такий совенятко Чарлі. Це малюнок шестирічного хлопчика, зараз йому <laughs> набагато більше, але тим не менш, ім'я він отримав від Чарлі Чапліна, совенятко Чарлі, це є незмінним талісманом, логотипом фестивалю, міняються тільки кольори кожен рік. І, відповідно, от якраз мета кінофестивалю – це ознайомити дітей з досягненнями кіно в галузі дитячого кіно і в галузі класичного кіно. Тому що завжди кожен рік є один фільм, це ретроспективний показ. Це були спочатку фільми Чарлі Чапліна німі, потім Бастера Кітона, потім Мельєса, був навіть конкурс «Зніми як Мельєс». В тому році це був «Лисенятко Вук», «Крот» <laughs> відомий всім старшому поколінню. І таким чином от вони долучають молодих глядачів до кінокласики. Тобто ми дивимося сучасне кіно, яке знято за останні декілька років в різних країнах Європи, озвучено українською мовою, оцінюємо їх, вибираємо переможця серед них, але не забуваємо і за класичне кіно обов'язково. В цьому році це буде фільм «Таємничий сад».
Кілька слів про цей фільм.
Ну, це екранізація відомого твору. В принципі, школярі повинні про це знати, читати на позакласному читанні. Пересказувати фільм зараз немає сенсу. Він знятий, єдине, що зараз не скажу, в якому році, зараз не пригадую так, от для інтерв'ю не готувався <laughs> з цими речами, але тим не менш, це класична дитяча література екранізована.
Пане Ігорю, напевно, такою особливістю і головною родзинкою фестивалю Чілдрен КіноФест, власне, є конкурсні фільми, створені молодими людьми. Розкажіть про те, які фільми представлені на фестивалі в цьому році. Я так розумію, що за них так само голосує глядацька аудиторія фестивалю.
Ну, сам конкурс не такий, має поважний вік, як сам фестиваль. Він, якщо не помиляюсь, виник набагато пізніше. Спочатку не було загалом дитячого конкурсу. В один із років перших, по-моєму, на третьому році появився конкурс «Зніми як Мельєс». От, а потім у організаторів виникла ідея приймати роботи дитячі короткометражних фільмів. І це зараз вже вилилося в такий от повномасштабний дебют молодих режисерів, такі от відкриття молодих зірочок. І це дійсно досить цікава практика. Тобто вони за довго до початку кінофестивалю оголошують про конкурс дитячих фільмів. Є дві вікові категорії, старша і молодша. Єдина умова – дорослі не повинні вмішуватися в процес створення фільмів, можуть бути в якості акторів, но не лізти в режисерське крісло і на монтажний столик. Тобто знімати можна будь на що, на телефон, на камеру, що в кого є, відповідно. І далі надсилаються роботи, поважне журі обирає серед них от свій такий шот-ліст, і з цього шот-ліста вони потім потрапляють на великі екрани. Я думаю, що потрапити на великі екрани от 8 міст України, ну, це неймовірний дебют. А якщо тебе ще й обере глядацьке журі, яке сидить в залі, то це, мені здається, дуже гарний старт от в такій от кінематографічній кар'єрі.
Ви знаєте, не можу не запитати у вас, як ви, як регіональний координатор фестивалю у Житомирі, напевно, людина, яка точно бачила абсолютно всі оці дитячо-юнацькі фестивальні роботи за багато років. Які у вас враження, які емоції викликає це кіно?
Це завжди якісь позитивні емоції, завжди щось цікаве. Я пам'ятаю, щось мені запам'яталося про мультфільм про зміючку. От, там така була читалочка, да, архівниця. От, пластилінова анімація, і вона була дуже позитивна. І дитячий голос, який це все начитував. От. Тут дуже важко якось предсказати або вгадати, тому що, по-перше, у кожного глядача свій погляд, своє враження. Ну, в даному випадку, якщо не помиляюсь, вона тоді зайняла якесь призове місце, ця робота. Ні, зараз я цю <laughs> рахівничку точно не повторю, але це було щось таке на фоні інших робіт, вона просто виділялася.
Угу.
От. І тематика піднімається різна, і соціальна, і екологічна, фільми абсолютно різні. Побачимо, да, і виконання їхнє різне. Там є і анімація, там є і якби художні фільми. Побачимо, от в цьому році буквально вчора були оголошені переможці, ті, що вийшли в фінал, будуть показані в кінотеатрах. От, я ще всі їх не побачив, побачив буквально тільки картинки, <laughs> встигнув прогорнути. Так само і анімація, і художні зняті роботи, і будемо голосувати.
Ну, знаєте, це таке цікаве питання, тому що коли ми говоримо про Children Кінофест, ми говоримо про те, що фестиваль створений для того, щоб виховувати нове покоління кіноглядачів в Україні. І так, коли ми дивимося, про що, як і про що знімає молоде покоління свої міні-фільми, ми розуміємо запит, та? Ми розуміємо рівень сприйняття цього мистецтва молоді України. От зараз в рік повномасштабної війни ви вже так дуже коротко, дуже побіжно так ознайомилися із, можливо, тематикою цих стрічок. Про що діти відзняли свої фільми?
Я от бачу абсолютно різні. Ну, от, абсолютно. Тут немає такого, щоб, скажімо, на військову тематику, щоб було. І зараз важко сказати, тому що ми ж не бачимо фільми, поки вони не вийдуть на екрани. Тільки синопсис і картинки фактично приходять координатори, ми будемо дивитися так само, як і всі інші. Наше завдання – це організувати і забезпечити показ в Житомирі, в інших містах. От. Але, відповідно, те, що я от даже проглядаю зараз, лісові пригоди, казка про галушку, янголи, школа дивних дітей, от не відчувається оця от якась відігравання про військові події. От. Діти хочуть казку, вперше за все. І в казку якісь гарні емоції. Да, от абсолютно. Ну, хоча от є біженці з моря.
Тобто все-таки буде тематика, вона так не червоною ниткою. Все-таки діти повинні мати і хочуть мати дитинство в першу чергу.
Попри те, що війна без сумніву відкладає відбиток на їх світосприйняття сьогодні, про що б вони не знімали і що б вони не робили.
Я думаю, що ми це побачимо через декілька років. Тобто, поки вони ще не усвідомлюють, що, ну, якби усвідомлюють, але не настільки серйозно, якби, як це вважають дорослі. Все одно є дитинство, є, якщо ти не стикнувся напряму з тією агресією, от вона не буде проявлятися в всіх роботах. Хоча, от як керівник гуртка анімації, на що я звертаю увагу, це те, що коли дитина приходить на гурток і починає займатися анімацією, вона вперше, що вона робить, це відіграє всі свої страхи. От. Це будуть відірвані руки, <laughs> відірвані голови. Декілька уроків вони будуть знімати треш, а потім переходити до казкових сюжетів.
Потім до творення, власне, да?
Воно якесь, от, це відмічають багато керівників гуртків по анімації, що є от оце от, якби, психологічне розвантаження. Те, що дитина не може висловити на словах, вона от буде малювати, да, от арт-терапія, або ліпити і зминати, знищувати, або так само буде в анімації. Але їй треба це все із себе, як кажуть, випустити, і тоді вже, як кажуть, буде все, от піде творчість, а не психологічні травми. Я думаю, що, в принципі, оці от зйомка цих фільмів і цей конкурс, він так само оцей от клапан психологічний, який оберігає психіку дітей.
Цікаво, дякую. Ви знаєте, хочу запитати у вас про можливості для дітей не лише Житомира, але й інших громад Житомирщини подивитися фестивальні фільми в цьому році. Які ці можливості є?
Ну, перш за все, сама побудова фестивалю досить цікаво зроблена. Тобто навіть ті покази, які ми будемо дивитися в кінотеатрі, у нас кінотеатр ділиться на дві частини. Одна – це діти, які потребують соціального захисту, і ми про це говоримо зарані. Це групові сеанси, і групові групи і діти, які потребують соціального захисту. Половина залу, а інша віддається на індивідуальну реєстрацію. От зараз ми до 22 числа збираємо якраз групові. Це якісь от табори, це можуть бути дитячі будинки, це можуть бути якраз громади інші. У нас є практика, коли до нас приїжджає, там, скажімо, Брусилів приїжджав до нас кожен рік на фестивалі, коли він відбувався очно. Але є так само практика і онлайн-показів, скажімо, коли був карантин і фестиваль не міг вийти офлайн в кінотеатрах, він вийшов онлайн. І в цьому році всі бажаючі зможуть долучитися до такої ювілейної програми. Онлайн можна буде подивитися переможців попередніх років.
Угу.
От, да, не голосувати, <laughs> як це було в минулому році, а відповідно саме просто їх переглянути. А все-таки кіно повинно бути на екрані, на великому екрані. І якраз цей фестиваль до цього і привчає. Не телефон, не телевізор, а великий екран. Ти повинен сісти і потрапити в цей новий світ казковий, пережити в ньому якісь пригоди і повернутися до реального життя.
Це якась культура споживання кіномистецтва, так?
Звичайно, звичайно, звичайно. От, намагаємось, наскільки це можливо, все-таки виховувати глядача. От, не споживача, <laughs> а глядача.
А саме глядача. Ось це голосування, яке проводиться серед глядачів, ну, дітей, це дитяча аудиторія, наскільки воно цікаво самим дітям, наскільки воно їх спонукає приходити знову і знову?
Спонукає, і це дійсно такий цікавий досвід. Самі бюлетні, вони зроблені, не знаю, як буде в цьому році, в попередні роки це були куточки на бланку, і треба було або надірвати, або загнути. І тут відбуваються якісь неймовірні історії просто. Потім сидиш, як Шерлок Холмс, і дивишся, чи це куточок від цього бланка, що люди, бувають, відривають куточок, кидають або куточок і бланк забирають на згадку, або навпаки кидають бланк, а куточок забирають з собою, або кидають і те, і інше. І потім, коли рахуємо голоси, ми ж дивимося, окремо збираємо бланки з надірваними окремо куточки, потім ще співставляємо, <laughs> щоб все було по-чесному. Ну і, звичайно, ми завжди просимо не надгризати куточки, <laughs> не з'їдати, тому що, <laughs> та, ну, судячи по лінії відриву, да, діти поки дивляться кіно, вони <laughs> переживають, їм треба щось гризти, або ногті, або бланк.
Такі випадки теж бувають.
От, і вони його там і мнуть, і все остальне. Це неймовірно просто. Але да, все ми все рахуємо, потім після перегляду розкладаємо на стопки, перераховуємо, направляємо в Київ, сходиться з усієї України інформація, і тоді обирається, відповідно, фільм-переможець. Да. Дуже переживаю за суботу-неділю, тому що, як правило, групові сеанси на суботу-неділю досить малі, а реєстрація індивідуальна теж не досить велика. Від того, скільки глядачів прийде на перегляд, так само залежить доля цього фільму. От, тому всіх закликаю, реєстрація індивідуальна відкриється з 23 числа на 30, 24 на 1, 25 на 2, і таким чином за тиждень до показу буде поступово кожен день відкриватися реєстрація на наступний показ. От. І дуже хотілося, щоб всім вистачило місця. Я знаю, ми стараємося всіх посадити обов'язково. Але, будь ласка, реєструйтесь, тому що це досить важливо для існування фестивалю.
На якій платформі відбувається реєстрація?
А сайт Children Кінофест. В Google просто чи вбить, чи <laughs> задиктувати Children Кінофест, і він дуже швидко знаходить. Це буквально сама перша ссылка в пошуку.
Де саме у Житомирі будуть проходити сеанси?
Традиційно кінотеатр «Україна», Організатори не міняють <laughs> місце локації. От, це дуже зручний зал, один із улюблених кінотеатрів, тому дуже дякуємо, що вони приймають цей фестиваль, і всіх запрошуємо обов'язково. Я знаю, що реєструються не тільки діти, і дорослі реєструються, так що, будь ласка, закликаємо. Да, до 5 чоловік це індивідуально, вище 5 чоловік – це групова. Ще раз нагадую, групові ми бронюємо до 22 числа.
Дякую, пане Ігорю, за цю інформацію. Щиро бажаємо, щоб зала кінотеатру «Україна» була наповнена юним глядачем українського кіно, поціновувачами кіномистецтва, які дійсно на фільмах нового часу зростатимуть і розумітимуть це мистецтво дуже добре.
Ну, я ще додам, що традиційно в цьому році у нас один із фільмів – це буде фільм, який вироблений в Україні, це «Джура Королевич». І цікаво, наскільки він буде змагатися з європейськими фільмами. Попередні роки у нас 2 роки поспіль перемагали фільми, зняті в Україні. Але ще раз таки, це все залежить від глядача, від того, наскільки фільм сподобається або не сподобається. От, закликаю всіх відвідати, проголосувати і побачимо, хто переможе в цьому році. Програма досить цікава, на різні вікові цензи фактично можна віднайти і мультфільми, і фільми. От, ну, не знаю, не буду загадувати, не хочеться якось збивати, але дуже очікую результатів.
Нехай вони будуть, як це кажуть, це таке слово, справедливим, да?
Да, звичайно, хай будуть справедливими. Ну і, звичайно, на закриття фестивалю традиційно буде показаний переможець попередніх років, попереднього року. Це фільм «Пекельна хоругва» або «Різдво козацьке» за казкою, за мотивами казки Сашка Лірника. От, всіх закликаю обов'язково прийти. Хто ще не бачив, у вас буде можливість побачити його або онлайн, або в кінотеатрі. І там, до речі, знімаються актори нашого драмтеатру, це дуже приємно. От, так що чи впізнаєте ви їх в гримі?
Ще один невеличкий квест.
<laughs> Да, ще один невеличкий квест в рамках цього фестивалю. Джуру Королевича я ще не бачив. Цікаво, чи там є наші артисти, чи немає. Ну, те, що там українські актори, це 100%. От, а вже будемо дивитися на екранах, вишуковувати <laughs> знайомі обличчя, знайомих акторів, от, і як вони цю казку передадуть. От.
Отже, нагадуємо про необхідність реєстрації для того, щоб потрапити на перегляди фестивалю. А нагадую, що ми говоримо про 10-й ювілейний Чілдрен кінофест, який пройде в Україні, зокрема в Житомирі. Житомир – одне з 8 міст, де він проходить, з 30 червня по 9 липня. Регіональний координатор фестивалю у Житомирі Ігор Шурпан. Пане Ігорю, дякую за розмову. До нових зустрічей.
Дякую.